Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Отже, телеканал «Ми Україна» продовжує ефір національного телевізійного марафону. І почнемо ми з оперативної інформації у випуску новин. У студії з вами Олег Панюта. Вітаю вас. п'ятдесятип'ятирічний чоловік загинув під час обстрілу Антонівки. Це передмістя Херсона. Вибухи лунали і в самому обласному центрі. Опівночі росіяни атакували Херсон з артилерії і шахедами. Ущент знищена адміністративна будівля, а навколишні багатоповерхівки посічені уламками. Наслідки атаки бачили наші кореспонденти.
Це у дитини оберіг з рождения, друзі подарили.
Улюблену іграшку свого десятирічного сина Яна не випускає з рук. Михайло саме грався із ведмедиком, коли пролунав вибух, і в квартиру посипалось скло. Сама Яна була на роботі.
Звонит, я никогда не слышала, чтобы у меня ребенок так плакал, он навзрыд.
Михайло вцілів, а от квартира потрощена. Загалом через наліт шахедів постраждали три багатоповерхівки. До ранку їхні мешканці виносили потрощені меблі та вигрібали бите скло.
На полу валялася, це ж, мабуть, щось не знаю откуда. Чи з, чи з ліфта, чи з дому.
Один з ударних дронів влучив у адмінбудівлю, просто у дах. Зруйнований навіть цокольний поверх. Там ще учора був жіночий фітнес-центр. Він єдиний працював для херсонок під час окупації і після.
Серед ночі мені позвонила власниця і сказала, що вона вертається з Сум, так як вони родиною поїхали відмічати Новий рік в Суми. Вона вертається з Сум для того, щоб ну, навести тут, скажімо так, лад. Я ще їй говорю серед ночі: Женя, ти що, із-за вибитих вікон будеш вертатися аж із Сум? Але ж коли я приїхала, у мене просто відвалилася челюсть.
Через щоденні обстріли на Херсонщині обласна військова адміністрація вводить низку обмежень. Зокрема, посилять заходи безпеки на залізничному вокзалі Херсона, який напередодні окупанти атакували ракетами. Не буде й жодних новорічних святкувань просто неба, аби вберегти життя людей. Адже снаряди долітають у прифронтове місто за лічені хвилини. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Опівдні росіяни вбили жителя Степногірська на Запоріжжі. Сьогодні загиблому виповнилося сорок три роки. З артилерії вгатили по житловим кварталам міста. А надвечір під час повітряної тривоги пролунав вибух в Одесі. А до того ворог атакував Україну ракетами. «Іскандером» Запоріжжя, а Дніпро Х п'ятдесят дев'ять. Обидві знешкоджені. Уламки впали в полях, тож обійшлося без жертв та руйнувань. А напередодні наш... вночі наша протиповітряна оборона знищила п'ять з десяти шахедів над Україною.
тридцять дев'ять загиблих. Зросла кількість жертв внаслідок масованого удару росіян по Україні в ніч проти п'ятниці, двадцять дев'ятого грудня. Травмованих сто п'ятдесят дев'ять. Оновлені дані повідомив президент Володимир Зеленський. Постраждало майже сто двадцять міст і сіл, сотні цивільних об'єктів. Роботи з ліквідації наслідків учорашньої атаки тривають і досі. У Дніпрі сьогодні день жалоби у пам'ять про шістьох загиблих від російських ракет. двадцять дев'ятого грудня армія Росії вдарила кількома ракетами по місту. Пошкоджені житлові будинки, пологовий та торгівельно-розважальний центр. Як долають у місті наслідки атаки, розпитаємо про це нашу кореспондентку Софію Москаленко. Вона з нами наживо. Софія, чи розібрали завали та розкажи, будь ласка, в якому стані потерпіли? На ранок повідомляли, що їх у місті вже тридцять.
Вітаю, Олеже. Нині ми перебуваємо біля Т Р Ц, в який влучила російська ракета. Його закрили на реконструкцію. Комунальники вже прибрали тут будівельне сміття, проте вся центральна частина зруйнована. Знаємо, що співробітники комплексу не постраждали, тому що охоронник вчасно вивів їх на підземний паркінг. Це і врятувало життя. Тут рух вулицею вже відновили, ходить і комунальний транспорт. Проте це не єдине місце влучання у Дніпрі. Росіяни поцілили ракетою у пологовий будинок. Там породілі немовлят встигли врятувати, але пошкодило усі навколишні будинки. І люди написали двісті п'ятдесят заяв про пошкоджені квартири у поліцію. В ОВА відзвітували, що вже повернули тепло більшості з них. Комунальники там працювали до комендантської години вчора і сьогодні з п'ятої ранку, аби допомогти людям зігрітися, закрити вікна плівкою та фанерою. І станом на зараз маємо інформацію, що майже закінчили цю роботу, залишилося лише десять відсотків.
Забиваємо вікна плівкою, де треба О С Б.
Ми за попередніми оцінками розуміємо, що десь ще тижні-півтора потрібно буде до встановлення цих вікон. Зараз тут заміри.
Внаслідок російської атаки під завалами та від поранень загинуло шестеро людей, ще тридцять отримали поранення. І сьогодні знаємо е, актуальну інформацію. Станом на ранок у міських лікарнях ще продовжує перебувати шістнадцятеро людей. Е, І у них поранення середньої важкості, кажуть медики. Та одного чоловіка вже готують до виписки. Нині це вся інформація, що маю. Олеже, передаю тобі слово.
Дякую, Софія. Софія Москаленко про ліквідацію наслідків ракетного удару по Дніпру. Нагадаю, під час атаки там загинуло шестеро і тридцять людей було поранено. Понад три десятки знищених повітряних цілей тільки над Києвом. Це результат роботи наших сил протиповітряної оборони зранку двадцять дев'ятого грудня під час однієї з наймасованіших атак. Та попри титанічні зусилля наших захисників, руйнувань не вдалося уникнути. Як росіяни тероризують киян та як ми, попри все, швидко все відновлюємо. Влад Величко розкаже.
Замість пробитих вікон тепер встановлена фанера або Д С П, і навколо немає жодного уламку. Це титанічна робота наших комунальників, які за лічені години ліквідували наслідки російської ранкової атаки двадцять дев'ятого грудня. Вибухи тут, на Лук'янівці, пролунали у п'ятницю близько восьмої ранку.
Ми були в метро і відчули вибухи, прям будучи глибоко під землею, все дрижала підлога, дрижало все навколо в метро.
Пошкоджено вхід до станції метрополітену, заклад швидкого харчування, бізнес-центр та нежитлові будівлі. Авто побило уламками.
Забіг в метро перечекати повітряну тривогу. Коли вийшов, то побачив, що <laughs> скла немає.
Пошкодило і переднє скло, і заднє, і крило, і капот, але це не так важливо, як взагалі якої біди принесли ці ракети сьогодні по всій країні.
На місці події десятки комунальників, які прибирають вулиці. Поліція опитує постраждалих. Криміналісти збирають речові докази. Вже за кілька годин після атаки рух транспорту перекритими вулицями відновлено. І попри понівечені будівлі навколо, життя знову кипить. Це ще одне місце руйнації від російських ракет. Один зі спальних районів Києва. Тут уламок влучив у недобудову.
Бачимо, летить горящий обломок, попадає в кришу здання, пробиває два поверхи і вилітає на другу сторону.
Один з будівельників розповідає, що шматок знищеної після вибуху стіни будинку пробив скло його екскаватора. Каже, народився у сорочці.
Оце я тут і знаходився. Хотів вилізти, повернувся за барсеткою. І добре, що не голову не на, бо було б.
Це уламком пробило.
Вон я повикидав цегла і бетон, кусок, то це по нозі просто вдарив.
Чоловіки кажуть, на даху досі є уламки ворожої ракети, тож ми підіймаємось туди. А ось це уламок російської ракети, яка впала на багатоповерхівку у Борщагівці. Сама будівля ще не здана в експлуатацію, її ще будують, і ракета прилетіла саме на її дах на двадцять третій поверх, після чого тут обвалилося кілька стін, ну і була, звичайно, масштабна пожежа. Повітряна атака двадцять дев'ятого грудня наймасованіша за всю історію повномасштабної війни з Росією. Всього наші захисники знищили двадцять сім ворожих ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» та сто тридцять один і вісімдесят вісім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят п'ять на всій території України. Над самим Києвом три десятки повітряних цілей. Владислав Величко, Данило Городецький, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Тривожно було вдень у російському Білгороді. У центрі міста там лунали вибухи і розліталися уламки ракет. Загинули дванадцять дорослих та дві дитини. Понад сотня людей постраждали, повідомили в ем че ес Росії. У соціальних мережах писали про прильоти біля торгового центру та пожежі, а уламки начебто розлітилися по місту після роботи російської протиповітряної оборони. Людей закликали спускатися в укриття та, схоже, не було де ховатися, бо вони всі були зачинені. А вночі на Москву, Білгород, Тулу та Тверь налетіли дрони. У Брянську ціллю атаки був, ймовірно, завод «Кремній-Л», що є одним із найбільших виробників електроніки для воєнної техніки Росії, зокрема для ракет великої дальності та систем протиповітряної оборони «Панцир». Соцмережами ширяться чутки, що з України не випускають чоловіків з третьою групою інвалідності. Нещодавно нібито навіть зняли двадцять осіб з потяга Київ-Перемишль. Все нібито через новий законопроєкт, який дозволяє мобілізовувати таких людей. До слова, цей документ не те, що не ухвалений, його навіть ще не розглядали. У Державній прикордонній службі України заявили, що правила перетину кордону для людей з інвалідністю третьої групи не змінювалися, попри поширені у соцмережах заяви. Ну і зараз ми маємо можливість розпитати про це Андрія Демченка, речника Держприкордонслужби. Він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, наші вітання.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, а звідки з'являється така інформація, що не пропускають людей з інвалідністю? Як взагалом нині ситуація на кордоні зараз?
Дивіться, тема перетину кордону завжди була чутливою щодо пропуску і щодо перевірок на кордоні. Але треба розуміти, що є правила перетину кордону, є законодавство, яке визначає перетин кордону громадянами, і прикордонники його чітко дотримуються. В тому числі це і правила перетину кордону для громадян України, які визначають е, окремі норми щодо перетину кордону на виїзд з України е, під час дії воєнного стану. Ну, в першу чергу тут е, більше акцент на чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже цій категорії загалом обмежено е, залишати межі нашої держави, окрім тих категорій умов, які прописані в цих правилах. І прикордонники е, дотримуються норм законодавства, правил е, пропуску осіб через кордон, як зараз, так і надалі робитимуть все для того, щоб детально перевіряти документи, за якими людина може залишити межі нашої держави. Змін до цих правил не було, але на Державну прикордонну службу покладена відповідальність перевіряти чітко мету поїздки, перевіряти, знову ж таки, документи, які дають право перетнути кордон. Бо за останній час ми бачимо те, що особи, які слідують через кордон, в тому числі намагаються використовувати підробні, сфальшовані документи, або ж їхня мета поїздки не відповідає тим, які визначені в правилах, які б дозволяли їм перетнути кордон за межі нашої держави. Тому, ще раз, змін немає, але перевірка на кордоні, вона буде залишатися і надалі, для того, щоб всі дотримувалися правил перетину державного кордону України.
Пане Андрію, дякую. Почули. Спасибі велике. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку зі студією. Без захмарних премій Кабмін затвердив нову систему оплати для держслужбовців. З нового року сімдесят відсотків зарплати чиновників складатиме оклад і лише тридцять відсотків премії. Відтак ніхто з керівників не зможе нараховувати собі захмарні надбавки. З першого січня скоротять і кількість вакансій держслужбовців на першому етапі на двадцять тисяч осіб. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це зекономить вісім мільярдів гривень бюджетних коштів і їх спрямують на безпеку та оборону країни.
Мова насамперед про справедливість, адже ніхто з керівників тепер за власним бажанням не зможе нараховувати захмарні премії, надбавки та доплати. Тепер сімдесят відсотків зарплати держслужбовця буде складати оклад і лише тридцять відсотків премії.
Марія Скиба та Максим Сікора далі продовжать ефір телемарафону. Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного вечора.